Я був дуже здивований новим модельним поколінням Range Rover Evoque. стільки різних цікавих речей. І фари, і задні ліхтарі, і легкосплавні диски, і мультимедіа нова, ну прям в шик. Але цікаве, що цей автомобіль чомусь обділує комфортом. На автомобілі немає дотяжок з заводу. Взагалі, ну, яка б не була б крута комплектація, до речі, це автобіографія, Дотяжок немає. Я хочу вас попросити підійти поближче, показати, як працюють дотяжки в оригіналі. Щоб уже. Не хопати дверки, не виходити, не перезакривати за кимось двері, не нервуватися. Оригінальні дотяжки. Спереді вже встановлені. Ззаді плануємо наступний раз, тому що по часу не встигаємо. Бачите, тут їх немає. Тут вже все круто, класно. До речі, вівар, ренжовер Jaguar I-Pace, Defender це наші потенційні. Покупці дотяжок, тому що на цих автомобілях заводить його немає. Підписуйтесь, USP-сервіс.